Уяви, що ти прокидаєшся в майбутньому. Твоїм будинком керує розумний ШІ, автомобілі літають, а медицина дозволяє жити понад сто п'ятдесят років. Звучить як фантастика, але багато з цих технологій вже існують і стрімко розвиваються. Світ змінюється швидше, ніж будь-коли. Кожен рік приносить прориви, які ще недавно здавалися неможливими. Тож давай подивимося, які інновації вже зараз перевертають нашу реальність. Одна з найвпливовіших технологій – штучний інтелект. Якщо раніше він лише допомагав у простих завданнях, то тепер ШІ вже пише книги, створює музику, діагностує хвороби і навіть керує виробництвом. Сучасні нейромережі можуть аналізувати величезні масиви даних за секунди, передбачати фінансові кризи або навіть створювати нові ліки швидше, ніж традиційні вчені. А ти знав, що штучний інтелект вже малює картини, які продають на аукціонах за сотні тисяч доларів? Але ШІ – це тільки початок. Паралельно з ним активно розвивається квантова комп'ютерна революція. На відміну від класичних комп'ютерів, які працюють з одиницями та нулями, квантові можуть обробляти інформацію одночасно в багатьох станах. Це означає, що вони здатні вирішувати складні завдання, на які звичайним суперкомп'ютерам знадобилися б тисячоліття. Завдяки цій технології в майбутньому ми зможемо створювати нові матеріали, прогнозувати кліматичні зміни з неймовірною точністю і навіть шукати ліки від раку та інших невиліковних хвороб. А як щодо транспорту? Електрокари та безпілотні автомобілі вже стали реальністю, але компанії не зупиняються на досягнутому. Tesla, Waymo та інші гіганти активно розробляють автономний транспорт, який зовсім скоро може повністю змінити нашу систему пересування. Але ще більш захопливі проекти – це літаючі таксі та гіперлупи. Уяви собі, з одного кінця міста в інший за п'ять хвилин без пробок. А магнітні поїзди, які рухаються у вакуумних тунелях, можуть зробити міжміські подорожі швидшими, ніж авіаперельоти. Тепер поговоримо про медицину. Біотехнології розвиваються так швидко, що лікарі вже можуть редагувати Д Н К, виправляючи генетичні захворювання ще до народження. Технологія CRISPR дозволяє змінювати гени так само просто, як редагувати текст у документі. А що, якби ти міг замінити пошкоджені органи на штучні? Це теж вже можливо. Вчені друкують біологічні органи на три де принтерах, а в деяких випадках вже успішно пересаджують їх пацієнтам. Не можна оминути і віртуальну та доповнену реальність. Вже зараз технології V R та A R змінюють спосіб навчання, роботи та розваг. Лікарі тренуються на віртуальних пацієнтах, архітектори створюють будівлі ще до початку будівництва, а ти можеш подорожувати світом, навіть не виходячи з дому.
Але що буде далі? Дехто вважає, що ми рухаємося до повного злиття людини з технологіями. Наприклад, нейроінтерфейси дозволять людям керувати комп'ютерами силою думки. Проект Neuralink вже тестує чипи, які можуть відновлювати рух у паралізованих людей. Уяви світ, де ти можеш зберігати спогади як файли або обмінюватися думками без слів. Це вже не фантастика, це наше майбутнє. Ми живемо в епоху неймовірних змін. Те, що ще вчора здавалося фантастикою, вже сьогодні стає реальністю. Штучний інтелект, квантові комп'ютери, біотехнології, автономний транспорт – усе це визначає, яким буде світ завтра. А як саме ти уявляєш майбутнє і яка технологія здається тобі найкрутішою? Напиши в коментарях. Не забудь поставити лайк і підписатися, попереду ще багато дивовижних тем.